За словами інструкторів, скільки часу потрібно, щоб побачити результати пілатесу? Пілатес – не просто мода, а інвестиція в тіло та розум, коли чекати перших результатів. В останні роки пілатес пережив справжній бум. І це не просто черговий фітнес-тренд, а свідомий вибір людей, які прагнуть до гармонійного розвитку тіла та духу. Мене, як людину, яка займається пілатесом кілька років, і як тренера, який допомагає іншим відкривати цей метод, аж ніяк не дивує така хвиля інтересу. Пілатес – це не лише основна частина, хоча зміцнення м'язів-стабілізаторів, безперечно, є однією з ключових переваг. Йдеться про усвідомлення руху, про глибокий зв'язок між тілом і розумом, про покращення постави, гнучкості, координації та загального самопочуття. Але, як і в будь-якому бізнесі, виникає логічне запитання, коли чекати перших результатів. Скільки часу потрібно, щоб відчути різницю і побачити зміни в дзеркалі? Як виявилося, однозначної відповіді на це питання немає. Все залежить від індивідуальних особливостей, регулярності занять і цілей, які ви ставите перед собою. Перші дзвіночки – тиждень за тижнем. Багато джерел, включаючи експертів, цитованих у вихідних матеріалах, сходяться на думці, що перші позитивні зміни можна помітити вже через два-три тижні регулярних тренувань. І це правда. Я пам'ятаю свої перші заняття пілатесом, це був виклик. Тіло не слухалося, рухи здавалися неприродними, а м'язи боліли. Але через пару тижнів я стала відчувати себе впевненіше у своєму тілі. Стала помітно покращуватися постава, з'явилася легкість в рухах, перестала боліти спина після тривалого сидіння. Що відбувається в цей період? Твоє тіло адаптується до нових навантажень, м'язи кора зміцнюються, координація і баланс покращуються. Ви починаєте краще відчувати своє тіло, усвідомлюєте, які м'язи працюють, а які напружені. Це основа для подальшого прогресу. Місяць – час для відчутних змін. Через місяць регулярних занять, два-три рази на тиждень, ви вже повинні відчути більш значні поліпшення. Ваша постава випрямиться, рухи стануть легшими, м'язи прийдуть в тонус. Багато моїх клієнтів в цей період відзначають зниження напруги в спині і плечах, поліпшення сну і підвищення загального рівня енергії. Вважаю, що вже через місяць можна сказати, що пілатес починає помітно впливати на ваше тіло та самопочуття. Це час, коли починаєш розуміти, що це не просто модна примха, а інвестиція у своє здоров'я та благополуччя. Вісьмох тижнів – час для видимих результатів і глибших змін. За словами експертів, на восьмому тижні регулярних тренувань можна очікувати більш помітних змін у вашому тілі.
Це включає більш чітке визначення м'язів і покращений склад тіла за умови збалансованого харчування. Але додам, що до цього моменту ви вже повинні відчувати себе більш впевнено і комфортно у своєму тілі. Важливо розуміти, що пілатес – це не швидкі результати та кардинальні зміни. Мова йде про поступове, але стійке покращення фізичної форми та загального самопочуття. Йдеться про усвідомлення, гармонію та зв'язок із собою. Пілатес і силові тренування – ідеальне поєднання. Вихідний матеріал справедливо зазначає, що пілатес має свої обмеження, особливо коли мова йде про нарощування м'язової маси. І це правда. На жаль, можливості для прогресуючого м'язового перевантаження в реформері обмежені. Але це не привід відмовлятися від пілатесу. Навпаки, я вважаю пілатес чудовим компаньйоном для силових тренувань. Це зміцнює ваше ядро, стабілізує суглоби, покращує фізичну форму та запобігає травмам. Він також спрямований на невеликі м'язи, які часто забувають, і збільшує силу по всій довжині м'яза. В ідеалі силові тренування і пілатес повинні доповнювати один одного. Силові тренування допомагають наростити м'язову масу та силу, тоді як пілатес покращує гнучкість, координацію та усвідомлення рухів. Мій особистий досвід і поради. Я займаюся пілатесом вже кілька років і можу з упевненістю сказати, що це один з найкращих способів підтримки здоров'я та гарного самопочуття. Я виявив, що пілатес допомагає мені справлятися зі стресом, покращує сон і підвищує рівень енергії. Ось мої поради тим, хто тільки починає займатися пілатесом. Знайдіть хорошого інструктора. Це дуже важливо, особливо на початковому етапі. Хороший інструктор допоможе вам вивчити правильну техніку і уникнути травм. Регулярно займайтеся спортом. Чим частіше ви будете займатися, тим швидше ви побачите результати. Слухайте своє тіло. Не перенапружуйтесь і робіть перерви, коли це необхідно. Наберіться терпіння. Результати не приходять миттєво. Це вимагає часу та наполегливості. Насолоджуйтесь процесом. Пілатес має приносити задоволення. На закінчення. Пілатес – це не просто фітнес-примха, а ефективний метод тренувань, який може принести величезну користь вашому здоров'ю та самопочуттю. Не чекайте миттєвих результатів. Наберіться терпіння, практикуйтеся регулярно і отримуйте задоволення від процесу. І ви обов'язково побачите, як пілатес змінює ваше життя на краще. Пілатес – це інвестиція в себе, яка окупиться з лишком. Почніть сьогодні, і ви не пошкодуєте.